Вітаю, шановні! Сьогодні дванадцяте серпня. Навмисно проговорюю це, тому що потім виходить чимало інсинуацій, коли ж можна щепити дерева. Так от, щепити дерева можна від початку літа і аж до середини вересня, ну, в залежності від регіону плюс-мінус. Від початку літа і приблизно до середини липня щеплення робиться з проростанням бруньки. Тобто у вас виростає пагін і до зими він визріває. Після середини літа щеплення робиться з сплячою брунькою. Тобто таким чином, що брунька у вас залишається спати, вона приживлюється, але прокинеться тільки навесні. І обидва способи добрі, от, мають право на життя. І що саме головне, що це те, що вони робляться абсолютно однаково. Якщо ви зробите це до середини літа, ваша брунька прокинеться. Якщо ви зробите це після середини літа, вона буде спати, це буде спляча брунька. Так от, навіть якщо ви зробите щеплення в вересні, є все одно вірогідність, що брунька прокинеться і не визріє, тобто загине. Тому треба робити кілька щеплень і якесь однозначно приживеться. Я вже зробив в своєму житті чимало щеплень і тому можу поділитися простими способами, які найчастіше приживляються. І зараз я покажу вам, як прищепити на оцю сливу персики. Буду щепити ранній персик і середньостиглий персик. Щепити буду під кору. От. На е, однорічні і дворічні пагони. Зараз я тут звільню місце для мого щеплення і буду показувати весь процес. Приберу все зайве. Тут на цій сливі завжди наростає дуже багато всього. Так. Щепити буду ось цей пагін. Тут е, прибираю листя. Е, також е, скажу, що бажано пагін підготувати завчасно, за тиждень, за два тижні. Тобто обрізати ці зайві листя, бруньки, щоб воно все це підсохло. Але це не, не критично, не обов'язково, воно і так буде працювати. Так.
Також, значить, це в мене буде одна прищепа. Отут я зроблю ще одну. Ще одну і тут ще одну. Можливо, тут. Так, от зроблю три прищепи. На, на цю гілку буде один персик, сюди і сюди зроблю прищепу, а сюди інший. Тепер е, йду зрізати гілки з персика. І покажу, які вони мають бути. Ось мій перший персик ранній. Значить, дивіться, потрібні однорічні гілки, але ті, які вже от починають визрівати, от тут це видно. От така гілка нам підійде. Беремо її. Ось така вона. Шукаємо ще. От, от там от є. На височині є гарні гілочки, які мені найкраще підійдуть. Так. Ось вона. Ось вона, ця гілка. Так. Думаю, що тут достатньо. І от ще один персик. Середньостиглий, на якому була зламалася гілка. Не знаю, чи є тут що взяти. Ми можемо взяти оцей пагін. Значить, дивіться, пагін, коли зрізається під кінець, знизу десять-п'ятнадцять сантиметрів вони не годяться для щеплення. Тобто для щеплення потрібні от ці бруньки. Ну, да, от бачите, вони вже почорніли. Це означає, що вони вже готові. І я буду брати саме от цю бруньку. Отак. Тепер повертаємося до нашої сливи. Спочатку я готую пагін. Обрізаю листя, залишаю ті тички, щоб було можна зорієнтуватись, де вони наші бруньки. І мені цього достатньо. Ось так. Ось мій пагін.
Тепер беру ніж. Нагадаю, ніж має бути нагострений, максимально гострий і е, зріз в один бік. Можна використовувати звичайний канцелярський ніж з гострими новими лезами. Його треба продезінфікувати спиртом, що я вже зробив. <clears throat> Тепер дивіться, не дивлячись на те, що діаметр різний, це не страшно. От зрізаю. Так. Тепер я зарізаю, але притуляю кору на місце. От. Це те, що багато хто не робить. Е, тому що поки я зріжу бруньку, тут в мене окислиться, і тоді моє щеплення просто не приживеться. Тепер зрізаю бруньку. Я зазвичай зарізаю знизу спочатку, ось так, а потім беру зверху. Є. Якщо деревина відділяється, я її відділяю. Ось. Це в мене готова брунька. І тільки тепер я відділяю цю кору, дорізаю її і вставляю. Ось, як бачите, брунька співпадає в мене ось так. Прекрасно сіла. Тепер е, є, це вже придбав професійну стрічку. Вона не так дорого коштує. Значить, зворотньою стороною і починаю нижче, тому що її треба прихопити, щоб не змістити бруньку. От бачите, це не так просто зробити, тому не на самій бруньці починаю. Ось так. Щоб нічого не зміщалося. Замотати треба і знизу, і зверху, але саму бруньку я не заматую. Зміщаю, перехоплюю зверху. Ось дивіться.
Все, це готово. Обрізаю стрічку. Стрічку треба добренько затягти, щоб вона не послабилась і не сповзла. Все, зайве прибираю. Ця прищепа готова. Тепер це в мене був ранній персик. Ще зроблю от сюди теж гілочку персика, щоб в мене було дві, на випадок, якщо одна не приживеться. Повторюємо процедуру. Показую знов. Зарізаю зверху і тримаю кору, підрізаю знизу. Все, і кору залишаю на місці. На жаль, вона відпала. Ну, буває. Тоді швиденько готую бруньку. Так. Прибираю деревину. Є. І вставляю на місце. Ну, тут, е, хоча е, не зовсім вгадав, але бачите, вона закриває деревину в мене. От, і це вже нормально. Вона приживеться. Так, беру плівочку. Тобто моточок тримаю в зворотньому боці, ось так. І розкатую, не отак. Тоді він в мене буде постійно відмотуватись, треба буде підкачувати його. І знову нижче бруньки спочатку починаю. Тримаю, щоб вона вхопилася. От, а тепер тільки переходжу на бруньку. От навіть, бачите, зіскочила. Так, бруньку дивлюсь, щоб прилягала.
Так. Роблю це щільно. Це для того, щоб не випаровувалась волога, не втрачався сік. Щоб брунька до весни прижилась. Але саму бруньку я не замотую. От там вона чорненька, і навесні вона прокинеться. І почнеться ріст пагона. Все, на цьому все. Дивіться. І ось що я вам скажу. Якщо я це зміг зробити, то це зможе будь-хто, тому що я не агроном. Але ну, перші, е, перші щеплення в мене е, не приживались, скажімо так. Перші кілька. І то саме перше моє щеплення, воно прижилось. Зараз я його покажу вам. Ось тут. На оцій яблуні. Отут я робив. От. На оцю яблуню я прищепив іншу яблуню Голден. От. Це було два роки тому. Оце вже дворічний пагін. Щепив на однорічний. Не дуже вдало воно вийшло, але прижилось ось, і вже були квіти в цьому році, але не, не вийшло, не пішло, тому що мороз вдарив, воно не запилилось і все. От вже плодові бруньки, тут вже будуть яблучка Голден. Цей пагін я вкорочу, з нього теж може якісь плоди будуть. От, от так виглядала моя перша прищепа, яка прижилась. Потім було кілька, які не прижились, але от бачите, трохи практики і воно все вийде. Ну ось більш детально показую, як це вийшло.
Так, на цьому щеплення завершено. Я отримав одну, дивіться. Ось така вона, ось брунька її видно. Ось тут теж видно брунька, дві. І от три. Три прищепи раннього персику інжирного на оцій чудовій сливі. Так. І отут дві прищепи середньостиглого персику. На, на жаль, сорту я його не знаю. Ось такі дві прищепи. Впевнений, що приживуться як мінімум половина, але думаю, що приживуться всі, і це я покажу навесні. Далі я буду щепити теж персик тільки на іншу сливу. І буду ще робити щеплення яблуні. Тому обов'язково не забудьте, поставте лайк, підпишіться, напишіть коментар, напишіть, чи мали ви такий досвід, чи приживалось у вас. І загалом, чи подобається вам мій канал, як давно ви його дивитесь. На цьому все. Дякую всім за увагу. Всім пока.